Скільки себе пам'ятаю, цей дуб завжди був таким могутнім. Кажуть, що років 150 тому посадив його мій прадід. Зростав я під ним до 18 років. Стоїть дуб на вулиці Петровського, самотній та сумний. Не чути щебету дитячого під його кроною. Завмерли Чорнобиль і Прип'ять, і десятки сіл на українських землях, які простяглися на 2600 квадратних кілометрів. 15 років ця земля не відчувала людських рук. Радість народження нового колоса прийде не скоро до незораних полів. Начальника державного департаменту адміністрації зони відчуження Володимира Івановича Холошу застати в кабінеті неможливо. Із закриттям атомної електростанції турбот зросло.
На цій території до аварії були місця заповідання, місця, які були цікаві з точки зору ландшафту, з точки зору флори, фауни. Тому передбачається мінімальне втручання людини в процеси, і таких місць ми визначили їх приблизно 16, визначені на території зони відчуження. Це близько там 100 квадратних кілометрів території, до 100 квадратних кілометрів території із усіх 2600 квадратних кілометрів, близько 100 квадратних кілометрів території, де в силу цих якихось унікальних особливостей, чи ландшафтних, чи фауністичних, чи флористичних, не буде втручання людини, ми їх зробимо такими суворий природоохоронний режим. І воно вже зараз поступово реалізується. У нас південна і південно-західна частина території, частина, особливо на периферії, там в частині сіл навіть самопоселенці живуть, ви знаєте цю проблему.
Вона поступово може відроджуватися, реабілітовуватися і використовуватися в народногосподарському значенні. Випасання великої рогатої худоби, наприклад, потім випасання на чистих територіях через декілька місяців, навіть якщо якесь забруднення є, то воно м'ясо становиться чистим, і потім використання м'ясних порід великої рогатої худоби. Деякі насіннєві види використовувати. Навіть те, що ми віддезактивували частину території, під вектор будуємо 150 гектарів, під сховище відпрацьованого ядерного палива приблизно 50 гектарів віддезактивували територію, до речі, в Рудому лісі, і буде там сховище. Це ж той об'єкт, який необхідний. Його можна було розташовувати десь на чистих землях, ми його віддезактивували, розташовуємо тут. Це теж реабілітація, це теж використання в народногосподарському значенні. Отак я б в загальному сказав би про ті проблеми, про ті напрямки роботи, на яких працюють наші ці невеличкі колективи. Ця біда трапилась, це забруднення вже є. І от стабілізація ситуації, недопущення погіршення ситуації, збереження здоров'я тих людей, які живуть на чистих територіях, це заслуга цих колективів. І тому треба було, щоб їх і оцінювали, і шанували.
Ліс теж страждає від самотності, відсутності людського догляду. Тому й було створено державне підприємство «Чорнобиль-ліс».
Підприємство, основна мета – це, перш за все, охорона лісів від лісових пожеж, охорона від шкідників, лісових хвороб, а також від браконьєрства, лісопорушень. Тут працює біля 700 працівників. Багато з них, а точніше більшість цих людей, якраз в свій час жила на території, яка сьогодні називається зоною відчуження. І мені здається, що вони із особливою такою гостротою і сприймають все, що робиться на даній території. Ну, ліси взагалі завжди позитивну роль відіграють, а в Чорнобильській аварії вони особливо відіграли позитивну роль. Вони взяли на себе величезну нагрузку тих радіонуклідів, які після аварії неслись вітром в приземному шарі. Слід сказати, що за період після аварії, це вже більше 15 років, ліси, звичайно, мають вигляд дуже захаращений. Справа в тому, що перші роки після аварії, ну а точніше десь більше 10 років, взагалі рубки догляду, так звані, догляду за лісом, за його вирощуванням, вони не проводились. Ну, відомо, що це була проблема таких розроблених якихось технологій ведення лісового господарства в таких величезних масштабах на забрудненій радіонуклідами території у світі немає. Перше, що тут народжувалось, то це воно народжується на цій території.
Люди в лісі. Знову стогнуть підрізані сосни, знову ревуть пилки. Готують протипожежну просіку. Як на мене, то краще не допускати пожежі. Але пожежа в лісі не тільки від людей. Оця запалала від блискавки. В Чорнобилі пожежа – це не просто вогонь. Це виривається на волю радіація. Якщо пожежа буває наслідком стихії, то це лихо тільки від людей. Ще їх називають браконьєрами. Все, що рухається, вони вбивають. А потім за гроші, не такі вже й великі, поволі вбивають невинних покупців.
Основная задача Центра радиоэкологического мониторинга, это вот одно из крупнейших подразделений нашего центра, это проведение регламентного мониторинга. То есть отслеживаются параметры радиоэкологического состояния в природных экосистемах на территории зоны. Это удельная активность радионуклидов в приземном слое воздуха, в объектах окружающей среды, в объектах экосистем почва, воды, растения, животные. Вот та колючая проволока, которая вокруг зоны существует, это барьер для людей. А для радионуклидов эта проволока барьером, в общем-то, не является. И разными путями радионуклиды за пределы зоны выносятся. Если животные проживают на территориях с высокой плотностью загрязнения, каким образом вот эти высокие поля радиации действуют на организм животных? То есть животные выступают как модельные объекты действия излучений на их организм. Научные подразделения изучают закономерности, разрабатывают рекомендации по ведению тех или иных видов деятельности, сельскохозяйственной, лесохозяйственной, водохозяйственной.
А отделение реабилитации территории создано для того, чтобы можно было проверить эффективность этих рекомендаций, технологий по реабилитации территорий в производственных условиях. У нас есть опытное хозяйство, которое находится в Куповатом. Там около сотни свиней, около сотни коров, большие полевые и кормовые угодья, где мы апробируем разработанные рекомендации уже в производственных масштабах, с тем, чтобы можно было оценить эффективность разработанных контрмер не в условиях эксперимента, а именно в производственных условиях.
Весняні паводки – чи не найбільший клопіт працівників державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильводоексплуатація». Як стримати винесення радіонуклідів за територію зони? Для цього споруджена ціла мережа каналів. Я б назвав їх пастками для радіонуклідів. Вони значною мірою оздоровлюють Дніпровський басейн. Тут не чути гуркоту машин. Крилатий господар цієї заповідної місцевості – орлан білохвостий. Спокій, що запанував на покинутих людьми територіях, повернув сюди птахів і тварин. Серед них чимало червонокнижників. Кінь Пржевальського, що був завезений з Асканії Нової, згідно з науковою програмою «Фауна», визнав цю землю своєю.
А жити треба. Ця проста філософія не раз рятувала мій народ. Лише за останнє століття він зазнав стільки лиха, але на коліна не впав. А жити треба. І повертаються літні люди до своїх покинутих домівок. Не відпускає поліська земля.
Живу я дуже добре. І я рада тому, що я вернулась додому на свою священну землю, на ту, которую отвоевали от немецкого ига. И после аварии и я заселилась, выгнала этих людей из дома своего и взяла за землю. Обработала ее. Пришли ребята, померили. Радиации, говорит, Дементьева, нету. Только немножко, где крыша стекала, было там под хатою. А тут земля была чистая. Я обрадовалась. И я взяла, вырубала ту тайгу и посадила картошку. Картошка вродила хорошая, чистая, проверяли ее. А потім уже все сіло. И огурцы, и огурцы росли. После войны нас погнали немцы, а мы брали за поля. Мы обрабатывали их за огоньком. И потім уже после работы грязные, темные, приходим, умеемся, есть что кушать, нет что кушать, есть. Мы всем селом собирались, гармошка грає, и мы танцы до упаду. Спали, не спали, ми знов підіймаємося, всі колхозом, всі селом, і йдемо на поля. Работали за що? За одну палочку, за то, що нам поставить трудодень. Чернобыль – это жизнь, Чернобыль – это радость, Чернобыль – это родина моя, это земля священная наша. Я хочу говорити і говорити буду, що говорять, що тут багато радіації, нуклідів, всякої гадості. Так пусть вони мені лучше і скажуть, де на всьому земному шарі є земля чистая.
А мені теж вже 84 роки. Да вся біда, всі війни, голубчики, боже мой, вся біда, всякі. Скільки немочі вже переносимо. Ой, ой. Пойду туди до начальства, да. Кажу, дайте хоч чоловіка якого, щоб там мені, кажу, треба побризувати гулє. От такі пришлю, да побризую. Бо, а сама ж не сумію.
Як поладити? Сама не можна.
Багато загадок поставив перед людиною четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Інколи розум не здатний збагнути явищ, які відбуваються в зоні відчуження. Як пояснити той факт, що на старовинне село Замоше, де проживали віруючі люди і стояв жіночий монастир, не впало ні грама радіоактивного бруду? Хто тримав щита над цією місциною? Не знаю. Але знаю достеменно, що вже ніколи не зможу жити на своїй поліській землі. Тільки спогадом, мрією вона буде приходити до мене. Мій дуб залишається. Залишається для нащадків свідком, як ми жили і страждали, раділи і помилялися. Впевнений, природа вилікується, як вже не раз це робила. Аби тільки людина не завадила.